Добрий день, шановні глядачі! Готую креветку швидко, смачно та корисно. Мені подобається цей рецепт, давайте готувати. Грію воду, вона скоро закипить. Мені потрібно води трішки більше висотою за креветки. От, на 3-4 см. Солю воду, не дуже мало, але й не пересалюю. І ще я покладу трішки адигейської солі, вона дуже смачна і пахуча. Адигейська сіль. Також йдуть приправи: чорний перець горошком, солодка паприка, мускатний горіх, лавровий лист, хмелі сунелі. Загружаю, хай воно проварюється. Також мені потрібна цибуля, теж обережно загружаю. Цей бульйон я повинна поварити, а потім я буду загружати креветку. Але креветку потрібно спочатку починити від кишки. Поки місце вариться, я буду чинити креветку. Мию креветку, щоб вона була чистенька. Тепер буду чинити кишку. Починаю чинити кишку. Берете шпажечку і достаєте. От таким способом. І так кожна креветка. А потім ми її будемо варити 2-3 хвилини.
Бульйончик наш вариться, буде смачний навар, він повинен поваритись. Там кипить, потрібно трішки зменшити вогонь. Кипить добре в кастрюлі. Так, достала. От таким способом дуже зручно доставати з креветки непотрібну кишку. Отак. Отак. Така креветка гарна. Достанемо. Бульйон поварився 15-20 хвилин. Я додаю нагрів, щоб швидше закипіла наша креветка. І обережно опускаю. Водичка повинна бути трішечки вищенька. Креветки будуть вони дуже смачні. Так, швидко от, ставлю на 3 хвилинки, і вони будуть готові. Чекаємо. Дуже зручно, що вони великі, крупні і швидко приготуються. Креветочка доварилася, вона готова. Тепер я швидко її буду доставати. Щоб вона не переварилась. Ось така вона красива. Я приготувала креветку. Ось така вона гарна, красива, і я знаю, що вона буде смачна. От, сира вона точно не буде, так що готуйте та смакуйте. А всім всього хорошого, всього доброго, пока-пока, до нових зустрічей!